Свята – це ідеальний час для залучення ваших клієнтів, в тому числі і через email-розсилки. Але просто знижка десять відсотків – це вже не працює. Тож сьогодні ділимось п'ятьма ідеями для святкових email-розсилок, які точно привернуть увагу. І найперше – це персоналізовані подарункові гіди. Створіть лист із рекомендаціями подарунків на основі попередніх покупок вашого клієнта. Наприклад, що подарувати чоловіку? Ось наші найкращі ідеї. Це допоможе людям обрати набагато швидше і купити. Наступне – лімітовані святкові пропозиції. Пишіть про акції, які діють лише кілька днів або навіть годин. До прикладу, тільки сьогодні мінус тридцять відсотків на новорічні набори. Це значно стимулює до прийняття швидких рішень. Третій – це святковий розіграш. Запросіть ваших клієнтів взяти участь у якомусь розіграші. До прикладу, зробіть покупку до двадцять п'ятого грудня та отримайте святковий подарунок. Це не тільки збільшить ваші продажі, але й створить інтригу. Наступне – це лист із подякою. Свята – це час для вдячності. І, відповідно, відправити лист щось на кшталт «Дякуємо, що були з нами в цьому році, ось невеликий подарунок, купон на п'ятнадцять відсотків», це створює додатковий зв'язок із вашим клієнтом. П'яте – це нагадування про дедлайни. Люди дуже часто відкладають покупки на останній момент. Тож, коли ви надішлете лист в останній день, щоб встигнути отримати подарунок до Нового року, це викликає почуття терміновості і зробить вашу продажу. Ефективні email-розсилки – це не лише про знижки, це про емоції та зручності для ваших клієнтів. Тож спробуйте ці ідеї, і ваші розсилки точно дадуть результат.